Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Ти мусиш знайти себе в цій війні. Да? Сидять такі собі от європейці, кажуть, а скільки вас там загинуло? двадцять чоловік. Та ні, ну мало. А, а вчора, а вчора ще десять, ну мало, да. Ні, ну давайте так, сто загине, тоді дамо леопардів. Ну так виглядає чи ні? Ну, війна закінчиться тоді, коли ніхто в світі не купить жодного граму російської нафти.
Отак же не буде.
Вони можуть воювати безкінечно. Це війна не за наші території. Це війна за наші голови, за наші душі. Нарешті всі зрозуміли, що сьогодні ми стоїмо перед формулою. Або ми їх, або ми їх.
Разом переможемо.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Така справжня Оксана Білозір. Об'єднаймо серця.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
І діти приїдуть, і онуки мої кохані.
А встигнеш, руки не заболять стільки наліпити.
А від болю у суглобах є жовтий крем Долгіт.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію.
Мої золоті, у мене все готово.
Запитуйте в аптеках «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини Долгіт крем сто грамів зі знижкою десять відсотків. Акція діє з двадцять четвертого грудня по друге лютого.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. Дар.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Що ти знаєш про школи-інтернати? Туди віддають дітей, щоб не плутались під ногами у батьків. Рушниця заряджена. І все, що у прицілі, твоє. Ти не дивився мою справу? Томас і Марія Йоргенсен, близнюки. Обох зарізали. Хеннінг Йоргенсен їхній батько. Він вирішив шукати далі. Окрім звичайної дичини, у нас буде спеціальний трофей. У Гріфенхольмі навчаються діти міністрів. Скандали були не потрібні нікому.
Дай нам спокій. Іди геть.
Це погана ідея. Просто якесь зміїне кубло.
Вони обоє мертві.
Чи можливо двадцять років полювати на правду? І яким буде трофей? Містеріум. Мисливці на фазанів. Дивіться.
Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. В цій студії працює